На чемпіонаті світу у Катарі не буде жодного гравця з чемпіонату України. І це не дивує. На жаль, збірна України на мундіаль не кваліфікувалась, а серйозних легіонерів, які викликаються у свої національні збірні, в українській лізі практично не залишилось. Раніше у цьому плані справи були кращими, тому у цьому відео я розповім про легіонерів чемпіонату України, які грали на чемпіонатах світу. Чемпіонат України почав проводитись у 1992 році, але вперше легіонери з нашої ліги поїхали на мундіаль через 10 років у 2002-му. У заявку збірної Нігерії на турнір потрапило одразу двоє футболістів «Шахтаря» – захисник Айзек Окоронкво і нападник Джуліус Агахова. Обоє повністю зіграли три матчі групового етапу. Збірна Нігерії з різницею в один м'яч поступилась Аргентині і Швеції, а у третьому турі зіграла у суху нічию з Англією. Єдиний гол нігерійців на турнірі у матчі зі Швецією забив гравець «Шахтаря» Агахова. Нападник чудово зіграв на випередженні, ударом головою відправив м'яч у ворота і відсвяткував це у своєму фірмовому стилі кульбітами із сальто. Я нарахував 7 кульбітів. З одним набраним балом збірна Нігерії посіла останнє місце у квартеті. У заявці на чемпіонат світу 2006 року опинилось аж 25 футболістів з вищої ліги чемпіонату України. Більше своїх представників на турнірі мали лише топові європейські ліги. Став лайк, якщо не знав цього факту. Звісно ж, основна причина – це участь у чемпіонаті світу збірної України, проте і наших легіонерів було більше, ніж 4 роки тому. Я думаю, що ви будете не проти, якщо я і надалі у цьому відео називатиму таких футболістів нашими. У складі збірної Польщі на мундіаль поїхало двоє наших: Маріуш Левандовський із «Шахтаря» і Северин Ганцарчик з «Металіста». Ганцарчику певною мірою пощастило потрапити на чемпіонат світу, адже він почав викликатись у збірну буквально за місяць до турніру. Наші поляки не були гравцями основи. Левандовський двічі вийшов на заміну у матчах проти Німеччини та Коста-Ріки, а Ганцарчик не провів на полі жодної хвилини. Збірна Польщі поступилась у перших двох матчах Еквадору та Німеччині, а в останньому турі переграла Коста-Ріку і посіла третє місце у групі. Ще гірше виступила збірна Сербії і Чорногорії, у заявці якої було троє наших: Горан Гавранчіч з «Динамо» та Ігор Дуляй і Звонімір Вукіч із «Шахтаря». Серби і чорногорці програли усі три матчі у групі голландцям, аргентинцям та івуарійцям, і в усіх трьох Дуляй і Гавранчіч неодмінно виходили в основі.
Вукіч лише раз вийшов на заміну у матчі другого туру проти Аргентини, у матчі, який балканці програли з рахунком 0-6. Мабуть, не витримавши такої ганьби, після чемпіонату світу збірна Сербії і Чорногорії розділилась на збірну Сербії та на збірну Чорногорії. От такий у мене гумор.
Гумор, типа, він якби, ну, різний буває.
Також троє представників Вищої української ліги були у заявці збірної Хорватії, але тут є нюанс. Один з трьох, воротар Стіпе Плетікоса, сезон, що передував чемпіонату світу, провів в оренді у Хайдуку, а його контракт належав Шахтарю, і після оренди він у Шахтар і повернувся. Вікіпедія вказує, що під час мундіалю Плетікоса був гравцем Шахтаря, тому і я так вважатиму. Інші двоє наших – це Даріо Срна із Шахтаря і Єрко Лєко з Динамо. Збірна Хорватії також з групи не вийшла, хоча могла. Срна і Плетікоса вийшли в основі на усі три матчі групового етапу. У першому хорвати мінімально поступились чемпіонам бразильцям, у другому не змогли обіграти Японію, нічия 0-0. У матчі третього туру потрібно було обов'язково перемогти конкурента за друге місце, збірну Австралії, і саме наш легіонер Даріо Срна прекрасним ударом зі штрафного в дебюті зустрічі вивів свою збірну вперед. Потім австралійці відігрались, хорвати забили другий, австралійці відігрались вдруге, і матч закінчився в нічию 2-2. Цей матч відомий завдяки тому, що гравець збірної Хорватії Йосип Шимуніч отримав три жовті картки, але нас більше цікавить, а що ж там Лєко? Гравець Динамо лише раз з'явився на полі, вийшов на заміну у матчі третього туру проти Австралії і відіграв 25 хвилин на чемпіонаті світу. Чемпіонат світу 2010 року був скромніший, лише двоє наших легіонерів поїхало на мундіаль. У складі лише Сербії без Чорногорії грав представник «Динамо» Мілош Нінковіч. Півзахисник просидів на лаві запасних у матчі першого туру проти Гани, який Сербія програла 0-1, зате вийшов в основі на матч другого туру проти Німеччини, який серби сенсаційно виграли. У третьому турі проти Австралії він знову з'явився у старті, але допомогти здобути позитивний результат не зміг. Серби програли 1-2 та посіли останнє місце у групі. Також останньою у своїй групі стала збірна Нігерії, у складі якої грав інший динамівець Аїла Атанда Юсуф. Власне, грав Юсуф лише в одному матчі у третьому турі проти Південної Кореї, нічия 2-2, зіграв 90 хвилин на позиції опорника, отримав жовту картку. На матчах перших двох турів, які Нігерія програла Аргентині та Греції, просидів у запасі.
Найурожайнішим став чемпіонат світу 2014 року. 9 наших легіонерів. Найбільше наше представництво було у Хорватії – четверо гравців. Огнен Вукоєвич і Домагой Віда з «Динамо», Едуардо і Даріо Срна із «Шахтаря». Срна став першим і як мінімум до 2026 року буде єдиним легіонером з чемпіонату України, який зіграв на двох чемпіонатах світу. У 2014-му Срна був капітаном збірної Хорватії і відіграв від свистка до свистка усі три матчі групи. Матч відкриття мундіалю проти господарів Бразилії – поразка 1-3, поєдинок другого туру проти Камеруну – перемога 4-0 і лобовий матч заключного туру проти Мексики – поразка 1-3. Збірна Хорватії знову, як і у 2006-му, в останньому матчі не перемогла конкурента і не вийшла у плей-офф. Щодо інших наших, то Вукоєвич і Віда ігрового часу не отримали. Едуардо один раз вийшов на заміну у матчі проти Камеруну. У 2014-му у заявці збірної Нігерії на чемпіонат світу уже втретє опинився легіонер з чемпіонату України. У почесний список до Окоронкво, Агахове і Юсуфа додався гравець Волині Мішель Бабатунде.
Родила зірочка.
Нігерієць не грав у матчі проти Ірана у першому турі, проте виходив зі старту на інші два матчі групового етапу проти Боснії і Герцеговини та проти Аргентини. Цікаво, що обидва матчі не дограв через травми. Проти боснійців травмував коліно і був замінений на 75-й хвилині, а проти Аргентини зламав руку і був замінений на 10 хвилин раніше. Цікаво, що перелом стався внаслідок влучання у руку м'яча після удару свого ж партнера по команді. Нігерія з 4 очками, нічия проти Ірана, перемога над Боснією, посіла друге місце і вийшла у плей-офф, де без Бабатунде поступилась збірній Франції в 1/8 фіналу. Також у плей-офф абсолютно прогнозовано вийшов гравець «Шахтаря» Бернард зі своєю збірною Бразилії. Господарі турніру добрались до півфіналу. Між іншим скажу, що матч відкриття Бразилія-Хорватія став першим в історії, у якому у складі обох команд грали легіонери з чемпіонату України Бернард і Срна. У перших двох матчах групового етапу Бернард виходив на заміну, після чого міцно присів на лавку і, можливо, просидів би на ній і до кінця чемпіонату світу, якби у чвертьфіналі не травмувався Неймар. На півфінал проти Німеччини Бернард вперше з'явився у старті і, мабуть, він про це не раз пошкодував і не два, разів зо сім. Німеччина принизила Бразилію з рахунком 7-1 і створила таке поняття як Мінейрасо. Якщо в курсі, чому цей матч так називається, то пиши у коментах Мінейрасо. У матчі за третє місце, у якому Бразилія поступилась Нідерландам, Бернард не грав.
Також у цьому матчі не грав футболіст «Динамо», якого тепер занесло у третю лігу Франції, голландець Джермейн Ленс, але він грав раніше. Ленс виходив на заміну у перших двох матчах у групі, а у третій грі проти Чилі вийшов в основі. Результативними діями не відзначався. У плей-офф Ленс на полі з'явився ще один раз, вихід на заміну у матчі проти Коста-Ріки у чвертьфіналі. Завдяки третьому місці збірної Нідерландів на чемпіонаті світу Джермейн Ленс став першим нашим легіонером, який здобув на мундіалі медаль, а саме бронзу. Одним з претендентів на медалі могла вважатись і збірна Португалії, у складі якої був заявлений і грав інший динамівець Мігель Велозу. Але португальці не вийшли з групи. У першому матчі вони поступились німцям 4-0. Три м'ячі були забиті до перерви. Велозу вийшов в основі і у перерві був замінений. Це не вплинуло на рішення тренера випустити Велозу знову в основі у матчі другого туру. Португалія зіграла в нічию з американцями 2-2. На матч третього туру Мігель також вийшов з перших хвилин, проте через кадрові проблеми закрив позицію лівого захисника. Португалія обіграла Гану 2-1, але цієї перемоги не було достатньо для виходу у плей-офф. Однієї перемоги у групі також не вистачило для виходу у плей-офф збірній Боснії і Герцеговини, за яку був заявлений гравець «Зорі» Тоні Шуніч. Центрбек не грав у першому матчі з Аргентиною, проте у другому проти Нігерії та у третьому проти Ірану відіграв по 90 хвилин. Боснія перемогла Іран, а іншим командам поступилась, зокрема Нігерії з Бабатунде. Переходимо до крайнього мундіалю. На моє здивування, мабуть, через погану пам'ять, у заявці збірної Бразилії на чемпіонат світу 2018 року опинились Фред і Тайсон із «Шахтаря». І тут слова «опинились у заявці» відмінно підходять, тому що вони, не слова, а футболісти, не зіграли жодної хвилини на турнірі. Бразилія дійшла до чвертьфіналу, відповідно провела 5 матчів, і усі ці матчі Тайсон провів на лаві запасних, а Фред 4. На перший матч він не був заявлений. Тим не менш, я вважаю, що потрапити на чемпіонат світу у складі збірної Бразилії гравцям з чемпіонату України – це досягнення для них і комплімент нашому чемпіонату. А яким досягненням було б, якби наш легіонер зіграв у фіналі чемпіонату світу, а це цілком могло статись. Йосіп Піваріч з київського «Динамо» поїхав на мундіаль у статусі запасного лівого захисника збірної Хорватії. Основним був наш колишній легіонер з Дніпра Іван Стрініч. Перші два матчі Піваріч просидів на лавці, а на третій, коли Хорватія уже гарантувала собі перше місце, вийшов у старті. Цей третій матч проти Ісландії Хорватія, як і попередні два, також виграла. В матчі 1/8 фіналу проти Данії Піваріч на 81-й хвилині замінив Стрініча, який отримав пошкодження.
Гравець «Динамо» відіграв поєдинок до кінця, який, нагадаю, дійшов аж до серії пенальті. Піваріч, до речі, у серії виконував 11-метровий удар і не забив, але Хорватія перемогла у серії з рахунком 3-2. Мабуть, все ж таки динамівець зіграв добре, адже у чвертьфіналі він знову вийшов на заміну на 74-й хвилині. І знову справа дійшла до післяматчевої серії, Піваріч уже до м'яча не підходив, а Хорватія знову перемогла. У півфіналі Піваріч знову вийшов на заміну в екстратаймах, знову пошкодження у Стрініча. Хорватія перемогла Англію і вийшла у фінал. Враховуючи, що Піваріч регулярно виходив на заміну, а його конкурент Стрініч отримав пошкодження, поява нашого легіонера у фіналі хоча б з лави запасних була дуже імовірна. Але цього не сталося, і гравець «Динамо» вийшов на поле лише після матчу, щоб отримати заслужену срібну медаль чемпіонату світу. Хорватія програла фінал Франції. Отже, у заявках на чемпіонати світу було 23 легіонери з чемпіонату України. Вони представляли 8 національних збірних, це якщо Сербію та Сербію і Чорногорію рахувати як одну збірну. Ці 23 футболісти разом зіграли 47 матчів, п'ятеро футболістів з цих 23 не зіграли жодного матчу. Найбільше матчів провів Срна – 6 по 3 на обох своїх мундіалях. Забили наші легіонери 2 голи, один Агахова і один Срна. Є бронзова медаль у Ленса і срібна у Піваріча. Ось такий доробок наших легіонерів. Пропоную у коментах написати трьох легіонерів з цього відео, які найбільше вам подобались або запам'ятались своїми виступами за українські клуби. Ну а якщо відео сподобалось, і таке буває, то ставте лайк, а я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру.
Слава Україні!